Вітаю на своєму YouTube каналові. Ті, хто вже підписаний, привикли, що в мене тільки тут відео про роботу робота та результати його торгівлі. Зараз таки дійшли руки до того, щоб почати дати відео більш масштабно про початки в трейдингу, на що варто звертати, що працює, що не працює на ринку з моєї точки зору, і тим, хто має бажання в силу своїх можливостей і часу допомогти розібратися в цій справі. Отже, трейдинг – це якби і простий шлях до фінансової свободи, але це шлях, а не так, що за місяць-два ви заробляти тут мільйони. Зараз в криптовалюті вчать, що формуємо валюту, вірніше криптопортфелі від $1 і на новий рік купиш собі нову машину. Так, що ж таке трейдинг? Для багатьох це якби і відомо, це починаючи від купівлі фінансових активів, чи на ринку, чи на фондовому, чи крипта, але головна суть трейдингу – це купити подешевше, продати подорожче. Або навпаки продати і потім закупити на тому, що ціна ще падає. Чому ж такий трейдинг привабливий, особливо зараз, в час війни, в час нестабільності? Тому що багато вважають, що він вже завтра дозволить працювати віддалено. Так, дійсно, працювати з будь-якої точки, вільний графік, нема начальник, але це не означає, що це досить легко. Тому треба бути готовими, що легких грошей тут немає, а якщо вони будуть на певних етапах, може тільки нашкодити, тому що тоді трейдер втрачає пильність і потім будуть проблеми з тим, що він захоче повторити результати, які йому вдалося зробити хоча б один раз. Ну, ринки є зараз різноманітні. Я особисто пробував криптовалюту, пробував фондовий, торгував і золото з нафтою, але все ж таки зупинився я для себе на Forex. Чому Forex? Тому що тут є якби обмежена кількість інструментів, вони є відносно підвладні коридорам, в яких торгуються, є новини, не може бути такого, щоб інструмент за ніч пролетів до 200% чи зіскамився. Тому я для себе вибрав саме Forex.
Інструментів є безліч, що на Forex, якщо не помиляюсь, більше 30 валютних пар, що самі ходові, це крім срібла, золота, є купа індексів торгових, які торгуються. Ну, криптовалюта, то зрозуміло, три основних якби є, але всі шукають в крипті якісь монетки, які можуть дати тисячі іксів чи сотні іксів, і нічого не роблячи, принести капітал. На криптовалюті я колись був, зібрав собі портфель за рекомендаціями на той час топ-аналітиків, і 25 монет успішно або зіскамилися, або декілька є, які навіть коштують там копійок, при тому, що закуплялися всі вони по 0,15 ефіра на той час. Тому повернемося до того, що нам потрібно буде, якщо ми вирішили стартувати і вже таки прийняли для себе рішення, що ми будемо пробувати торгувати. Якщо для реальних рахунків це вибір брокера, на даний момент, в принципі, вже так як раніше було, кухні, сками брокерські, таких не існує. Інтернет за останні 10 років досить гарно відсіяв всіх ненадійних брокерів, тому, тим більше починаючи зі своїх 100, 200 чи 500 доларів, вам не найперше, за що треба переживати. Так, брокери відрізняються умовами, спредами, типами рахунків. Оце вже треба підбирати залежно від того, на якому типовій торгівлі ви з часом зупинитесь. По знаннях таки треба базові мати по всіх напрямках пройтися від технічного до фундаментального аналізу, тобто крім рівнів, патернів, фігур, потрібно ще знати, що є новосний фон і як новини можуть впливати. Не потрібно бути для цього економістом, не потрібно вникати, вивчати кожен показник тих самих новин, як він може вплинути на економіку в майбутньому, просто потрібно володіти такою інформацією, прослухати. Відносно навчання на демо-рахунку, ну, більшість рекомендують починати з демо-рахунку. Я ж вважаю, що демо-рахунок потрібний лише для того, щоб ознайомитися з терміналом, подивитися, як відкриваються, модифікуються ордера, не більше. Для новачка основним інструментом має бути тестер стратегії. І тільки коли тестер стратегії покаже результати, можна переходити до центових, навіть не до демо-рахунку, а до центового рахунку.
Демо немає ніякої психологічної нагрузки, і трейдер не зможе реально сприймати демо-рахунок і потім реальний рахунок. Хоча кажуть, що якщо буде получатись на демо, торгуй 3-6 місяців, але знаю принаймні до 5 людей, які чудово торгують на демках, але на реал так і не змогли перейти, навіть торгуючи на чужі гроші, не кажучи про власні. Ну і якраз тестер стратегій, до речі, кому тестер стратегії потрібний, є досить гарний між таймфреймові, що там можна декілька таймфреймів додати на основі МТ4 терміналу. Досить гарні інструменти для навчання, для торгівлі. І лише скомпонувавши докупи результати з тестера торгівлі, можна буде формувати свою власну стратегію, money management для того, щоб починати працювати на центових рахунках. Всі чули торгова стратегія, але в кожного вона своя. Один раз мені доводилося бачити торгову стратегію, яка була розписана більш ніж, вірніш, набрана на комп'ютері, але це було більше 300 сторінок тексту. Там були повністю зроблені скріни, умови, розмальовані, розписані, які патерни, але це все досвід, і це не означає, що вам також потрібно цю стратегію на десятки сторінок писати. Відносно використання індикаторів, їх є досить багато, є як базові, є також пишуть під замовлення індикатори. Використовувати, не використовувати, це вже вирішує кожен, але як на мене, якщо для новачка так простіше і буде там 1, 2, 3 індикатори, це набагато полегшить процес навчання і відкине багато лишніх. Ну і один з основних факторів стратегії – це має бути управління ризиком. Ви це зрозумієте, коли почнете торгувати, бо до початку всі думають, що це не така вже й важлива складова. Ну і саме, що для мене виявилося важким, як казав, реальна торгівля – це чітка дисципліна. Особливо буде важко з дисципліною тим, хто вірить, що він, маючи навіть там капітал 10-20 тисяч, завтра його закине на рахунок і він зможе не ходити на роботу, стабільно мати собі 10-20% в місяць, заробляти і ні в чому собі не відмовляти.
Для них буде дуже багато ще розчарувань з точки зору своєї дисципліни і психології. Якраз і психологія багато виявляє, це жадібність, страх, азарт, одне йде за другим. Із жадності ми можемо не добрати профіта, із жадності ми не ставимо стопа, нема стопа, йде рахунок просадку, рахунок просадці появляється страх, починаємо усрідняти, додати, там же далі включається азарт, якщо ми в мінусі, і прощавай депозит. Тому треба мати свій план торгівлі, як мінімум мати плани по тому, який максимум від депозиту я можу собі дозволити втратити, після чого торгівля мала би зупинятися. Тому що коли є депозит, ви в будь-який день зможете продовжити торгівлю того депозиту, що залишилося. Не буде депозиту, нема про що говорити. Трейдинг – це довга історія і це на дистанції. Хто слідкував, в мене була навіть просадка там до 40%, але за рахунок того, що по залишку депозиту був переглянутий робочий лот, рахунок зараз вже майже відновлено, думаю, ще тижнів 3 таки, ну, може 3-4 тижні такими темпами, і депозит знов вийде на максимум своєї прибутковості. Тому не треба боятися різати мінус, але до цього треба звикати. Це набагато важче, ніж здається, коли ми сидимо поза ринком. Ну, про капітал, управління капіталом. Я погоджуюся, що якщо у вас в тестері получалися гарні результати, таке як 1 чи 2% від депозиту на один ордер, це є досить таки нормально і дасть можливість заробляти, або якщо депозит маленький, дасть нарощувати для того, щоб максимально потім використовувати. Багато тут відносно ризиків я б порадив новачкам відкривати тільки центові рахунки, тому що це дасть їм можливість дотримуватися якраз саме цих ризиків, дасть можливість правильно вчитися зразу вибудовувати, брати об'єм залежно від депозиту і відповідно з ростом депозиту його піднімати. Відсоток на дистанції дає досить гарне збільшення депозиту. Ну, про стоп-лоси, про тейк профіти це не обсуждається, що має бути, нема стопа, нема депозиту. Якщо нема тейка, можемо собі пересидіти, не досидіти, але коли стопа, значить немає нашого депозиту на дистанції.
Ну, диверсифікація ринків та інструментів – це вже більше, якщо в людини вже є гідний депозит, що його ділити, можна переходити в інші ринки, це вже з досвідом кожен вирішує, варто чи не варто і як буде краще. Тепер досить таке цікаве питання по автоматизації, по торгівлі роботів, чого саме я прийшов. Чому роботи мають ряд переваг, але варто зазначити, що це роботи, які були написані по вашій торговій стратегії, або ви розумієте, відтестували цих роботів в тестері, переконатися на демо чи на центовому рахунку, зрівнити з тестером стратегії, співпадають ордера і результати, і тільки тоді можна розраховувати, що хоча б приблизні результати будуть реальні. Але при цьому всьому, хоч роботи прибирають емоційний фактор, но інколи людина створіння мудре, і ми можемо залізти допомагати руками. В моєму випадку це мені було обійшлося досить дорого та тим інвесторам, які на даний момент вже зі мною працювали, і був получений досить великий мінус. Хоча статистика до цього часу не показувала ні разу двох стопів підряд. Тому статистика – це добре, але потрібно пам'ятати про риски в торгівлі. Копіювання сигналів. Ну, це відповідно те, що я пропоную, і те, що пропонується зараз практично в кожного брокера. Є зараз вже навіть запроваджували копіювання сигналів в криптобіржах, де можна собі відбирати трейдерів, які, на вашу думку, будуть на дистанції заробляти, і за рахунок цього підключатися на копіювання сигналів. І поки навіть, скажімо, ми вчимось і вибудовуємо свою стратегію, за цей час наш капітал може працювати і приносити нам плюса. Хоча то, що був плюс в історії, не гарантує, що буде плюс в майбутньому. Також треба врахувати, що є мінуси, є просадки. Якщо вони були в історії, то нам треба бути готовим, що це може знову повторити. Який же ж тип все-таки навчання вибрати? Безкоштовне чи проходити платні курси, і що воно нас приблизить до того, щоб стати трейдером швидше?
Зараз курсів в вільному доступі є тьма. Головне бажання пошукати на будь-яку тематику, починаючи від рівнів, індикаторної торгівлі, smart money, вже чую, появився новий рух механіка ринку, блок-ордера. Тобто на початках вам треба передивитися кілька різних підходів до торгівлі і зрозуміти, що вам буде ближче, як кажуть, до розуміння. Моя рекомендація, навіть якщо ви вирішили займатися трейдингом, повидаляйте практично, ну, в ідеалі видалити всі телеграм-канали, ютуб-канали, де виступають аналітики, де дають прогнози, де дають сигнали, розмітки, розмальовку. Ну, максимум можна там лишити одного, двох, якщо вони працюють по подібній стратегії, як ви, то це вам дозволить хіба набрати трошки більше досвіду. Але запам'ятайте одне, які дорогі курси платні ви не проходили, вам ніхто не зможе продати свій досвід. Люди працювали місяцями, роками, і навіть якщо вони дадуть стратегію, ви не зможете її повторити один в один. З будь-якої стратегії ви повинні брати суть і тоді вже підлаштовувати її під своє розуміння і відносно того торгувати. Особливо відносно шахраїв, там, інфоциганів і так далі. Остерігайтесь, якщо вам пропонують халяву, що ми вам тиждень, за місяць почнемо торгувати. Це скоріше виключення одне на мільйон з тих, хто пробує займатися торгівлею. Не існує ніяких секретних фішок, не існує чудо-індикаторів, не існує штучних інтелектів, які будуть вам давати сигнали. Це замануха, як мінімум, для того, щоб ви підписалися по партнерських посиланнях, а то ще й проплатили вступ в телеграм-канали, де вас будуть вчити. Так, ви можете там і заробити, але суть в тому, що ви не зрозумієте самої основи торгівлі стратегії. Потрібно брати стратегію і працювати тільки в тестері. Тільки тестер дозволить вам стати трейдером в першу чергу. Ну, що з помилок? Подивилися один-два ролика, поскачали чудо індикатора, вже давайте торгувати. Ринок криптовалюти зараз по всіх напрямках росте. Куди не зайшов, взяв там 10%, там 10%, післязавтра гепнув всі кошти, які були, ринок пішов на відкат і вже нічого не працює.
Тільки потрібно завжди контролювати ризики, бо не буває такого, що без ризиків ви зможете заробляти. Це йде співвідношення, але ризик має бути усвідомлений. Тобто ви повинні розуміти, чому саме ви відкриваєте ордер по тій чи іншій валюті, крипті, інструментові. Так що, в кого будуть якісь питання, я ще далі планую записати там до 10 відео по досить такій простій стратегії для новачків, що її можна досить легко проганяти в тестері, щоб зрозуміти, наскільки вона вам підходить, підходить і як краще з неї вижати по максимуму торгівлі. Зі своєї сторони, я казав, поки є час, чим зможу, допоможу порадами, чи розібратися, в кого яка є проблема зливу рахунків, можливо, знайти причину і пораду, як уникнути цієї переторговки, мінусів і почати таки заробляти. Приєднуйтесь, будемо навчатись торгувати.